Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо дуже смачний сніданок – омлет без олії на сухій сковорідці. Для цього легкого рецепту нам потрібно листя салату, помідор, три яйця, балик, сир та кунжут. Натираємо сир на терці. У миску розбиваємо три яйця, перемішуємо до однорідної маси, солимо за смаком та додаємо трішки улюбленої приправи. На суху пательню посипаємо щедро кунжутом. Так, далі посипаємо сиром. Вливаємо наші яйця до сковорідці. Трішечки розподіляємо, накриваємо кришкою. Готуємо на середньому вогні. Поки наш омлет готується, нарізаємо тонкими слайсами балик, нарізаємо кільцями помідор. Так виглядають наші заготовки до омлету. Листя салата попередньо помили та висушили. Можна посипати сиром. Далі викладаємо балик на одну сторону. Листя салату, також помідорчик. Наступним кроком завертаємо наш омлетик та трішки отак от прижимаємо. Готуємо ще хвилинку під кришкою. Можна вже знімати наш омлет. Ось такий він виходить, дуже гарний. Розрізаємо наш омлетик. Буде виходить як дві порції. Ось такий гарний він виходить. Смачного апетиту!